Для того, щоб е, е, зазначити про те, чи маєте право ви на отримання житлового ваучера для придбання самого житла, то з урахуванням того, що ви перемістилися з території, де ведуться активні бойові дії, то слід зазначити, що згідно постанови одинадцять сімдесят шість, в розрізі цієї постанови зазначено, що отримувачем допомоги є фізичні особи громадяни України, які перебувають на обліку в єдиній інформаційній базі даних про внутрішньо переміщених осіб, я думаю, ви цю інформацію знаєте, та перемістилися з тимчасово окупованих територій. І тут е, виникає питання, тобто є відсилка до нормативно-правового акта, який називається «Включено до переліку територій, на яких ведуться велися бойові дії або тимчасово окупованих, е, затверджених Мінрозвитку». Кома і ключове, для яких не визначена дата завершення тимчасової окупації та належить до однієї з таких категорій. Відповідно, за суб'єктним складом визначено потім категорію громадян України, які мають право на отримання житлового ваучера. Зокрема, слід зазначити, що в самому нормативному документі Мінрозвитку там зазначено території можливих можливих бойових дій і так далі, в тому числі території тимчасова окупація, яких не завершена. І саме під це підв'язується крайнє формулювання за цим пунктом. Буде додаткове питання з цього приводу, пишіть, звертатись, дякую.